Головні повітряні ворота України працюють вже понад півстоліття. 5 липня 2014 року в аеропорту "Бориспіль" відбулося святкування 55-ї річниці з дня його заснування. Летовище пройшло еволюцію від маленького терміналу на 35-му кілометрі до міжнародного аеропорту з розвиненою інфраструктурою.
Если вспоминать 55 лет назад, то это был маленький терминал на 35-м километре. Сейчас там находится клуб аэропорта у нас. Сейчас мы представлены инфраструктурой: три больших терминала, современных терминала, две взлетно-посадочных полосы. В принципе, все обеспечено для того, чтобы принимать все больше и больше пассажиров на должном, высоком, качественном обслуживании. Ну, мы сейчас обслуживаем 8 миллионов, и этот показатель на протяжении 3 лет не меняется. Надеемся, что все-таки он будет расти, когда экономическая ситуация в стране у нас выровняется. Буквально 2 недели назад отметили вторую годовщину терминала «Д». Он был построен к евро, современный терминал, соответствует всем требованиям международным, как по авиационной безопасности, так и по уровню обслуживания. Сейчас проводятся работы доработки его в плане второго этажа, чтобы там оборудовать зал вылета внутренних и прилета внутренних рейсов, чтобы обеспечить трансферные возможности по обслуживанию пассажиров под одной крышей, чтобы люди, которые прилетают с регионов, могли пересаживаться на международные рейсы в одном терминале, чтобы они не ходили, ну или не переезжали с одного терминала в другой. То есть это прежде всего неудобство, увеличивает время обслуживания. То есть задача минимизировать вот эти стыковочное время, создать хорошие комфортные условия и удобства для пассажиров именно в вопросах пересадки. Терминал D сейчас основной терминал. Он обслуживает все регулярные рейсы, которые осуществляют полеты в аэропорт Борисполь. Кроме этого, работает еще терминал Б. Терминал Б обслуживает чартерные рейсы и внутренние рейсы. Внутренние рейсы с 1 сентября, когда будет достроен второй этаж в терминале D, будут переведены в терминал D, и терминал Б останется только для обслуживания чартерных рейсов. Терминал F у нас законсервирован был полгода назад. Значит, пока инфраструктуры по двум терминалам достаточно для того количества пассажиров. Значит, терминал F ждет своего, как говорится, участия. Я думаю, что когда с подписанием договора об открытом небе, когда действительно получат возможность в Украину летать лоукосты, это дополнительно даст толчок для привлечения новых авиакомпаний, увеличения пассажиропотока, то терминал F будет как раз необходим вот именно для вот этой вот цели.
З нагоди ювілею на привокзальній площі термінального комплексу F було проведено виставку аеродромної техніки. Продемонстрували близько 60 одиниць від історичних експонатів до найсучаснішого обладнання. Машини не лише стояли, а й активно працювали на глядачів. Пожежні авто гасили вогнище. Спецавтомобіль «Елефант» демонстрував довжину хобота, який використовують під час обробки літаків для видалення снігу та льоду з поверхні судна. До аеродромних трапів стояли цілі черги бажаючих видертися на гору. Дітям особливо було цікаво не лише роздивлятися такі цікавинки, а й покататися і посигналити. На виставці також продемонстрували рентгенівський спецавтомобіль «Рапіскан», який дає можливість перевіряти вантаж і виявляти заборонені предмети. Такий автомобіль може виїхати до літака і вже на місці за потреби Служба безпеки перевіряє вміст багажу. Працівники аеропорту продемонстрували, як діє рентгенівська установка.
Ось ми бачимо сумку. В ній ми бачимо заборонений предмет до перевезення на літаку. Тут газовий балон туристичний. Ще ми бачимо дитячий пістолет, балони, ось, зубну щітку.
Це спецобладнання, от, яке знаходиться на базі шасі автомобільного, і вона виконує функцію, предназначена вона для того, щоб перевіряти вантажі, от, ручні поклажі, про недопущення заборонених предметів для перевозки авіатранспортом. В чому заключається її спецпризначення? Тому що ця машина працює в особливих умовах. У неї знаходиться є дизель-генератор, який забезпечує електроживленням систему інтроскопа. Інтроскоп називається в нас фірми «Рапіскан». От, може працювати до 2 діб безперервної роботи.
Та не лише за допомогою спецтехніки можна виявити заборонені предмети у багажі пасажирів. 30 чотирилапих працівників аеропорту стежать за безпекою авіаперевезень. На святкуванні ювілею Бориспільського летовища кінологи продемонстрували, як собаки виявляють вибухонебезпечні предмети.
Tell me, is there anything counting so much more than to feel that there's someone there for you who always knows what you would do? All I'd wish from 9 to 5 is you to be alive. For the two of us, life seems to be easy. I see us fighting till the end. That's what I call a good friend. Tell me, is there any kind of life that could be more exciting than to know what you're here for? Is there a need for your abilities? Try to absorb the love, and you will succeed. For the two of us, life seems to be easy. I see us fighting till the end. That's what I call a good friend. I see heroes without fears. I hear the thunder empty streets, trying to hide in dirty cages. The dog takes over control. We'll fight until the end. That's what I call a good friend. You always understand. That's what I call a good friend. The dog takes over control. He'll be fighting till the end. That's what I call a good friend. He'll always understand. That's what I call a good friend.
Искали запах взрывчатого вещества, выбирая из пищевых. То есть лежал хлеб, майонез, колбаса. То есть собака выбирала запахи вибухового вещества из запахов пищевых. На кругу собака выбирала на дифференцировке запах тоже взрывчатого вещества, Но из химических составляющих. То есть крем обувный, дезодоранты, зубная паста.
Свято відвідало понад 5 тисяч осіб. Переважно це родини з дітьми. Окрім виставки найсучаснішої аеродромної техніки, маленькі гості свята могли відвідати дитячий майданчик та взяти участь у конкурсі малюнків на асфальті. Для гостей аеропорту діяв святковий ярмарок. Малеча розважалася, фотографувалася, випробовувала спецтехніку та розмальовувала асфальт патріотичними картинками. Доки менші діти бавилися, старші роздивлялися дорогі автівки та мріяли стати стюардесами.
Мені найбільше сподобалася одна з найкращих, найдорожчих машин світу машина Майбах. Так, нам розповідали, що вона, ну як, дуже, одним словом, крута. Ну, вона дуже красива, мені сподобалася. Мій тато також захоплюється нею.
А у мене тут працює мій дідусь і ще один дідусь. Працювала бабуся колись, і мама також тут працювала.
Всі працюють в аеропорту, так?
Да.
То, мабуть, і ви тут будете працювати.
Мабуть, я, наприклад, хочу стати стюардесою.
Це свято не лише аеропорту, а й усієї країни. Адже Бориспіль – це головні повітряні ворота України, наголосив генеральний директор Сергій Гомболевський.
Города Киева. Перспективы, глобальные планы. Ну, заполнить инфраструктуру, которую мы построили. Это прежде всего работать над совершенствованием, улучшить коммерческую составляющую, я имею в виду расширить вот магазины, кафе, для того, чтобы действительно люди чувствовали себя комфортно в аэропорту, потому что этот момент немножко был как бы упущен. Но сейчас мы над этим работаем, и у нас в этом направлении все получается. Опять же, работаем над тем, чтобы с авиакомпаниями, чтобы удовлетворить все их потребности. Ну и прежде всего у нас весь коллектив настроен на то, чтобы качественно, с достоинством, как на Украине, с тем гостеприимством, которое у нас принято, обслуживать пассажиров, чтобы они действительно были удовлетворены, довольны и чувствовали себя комфортно и как дома.
Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».